Огляд на акрилові маркери. Не чекали? Я теж. І доброго вечора з України, Хакайна Неко до ваших послуг. Такий собі бадьорий початок відео. Щоб ви трохи розуміли комічність ситуації, то ці маркери я купила собі на 8 березня. Так, мої руки дійшли до них тільки цього тижня. Взагалі, дуже незвичний для мене матеріал, бо як тільки я намагалася їх активувати, тобто потрясти, понажимати на цю кнопочку, по-перше, в мене заболіли руки, по-друге, в мене було таке відчуття, ніби я малюю вже висохшими спиртовими маркерами. Тобто воно не йде. І я не розумію, чому. Потім я ще раз нажимаю на цю кнопочку, ще раз зболтую, і воно пише нормально. Для мене це дуже незвично. Хоча, можливо, для людей, які вже користувалися такими маркерами, це в порядку речей, та все ж. Просто попереджаю тих, хто також хоче спробувати, і це для нього вперше. Маркери досить яскраві, криючі, в них, мені подобається їх кольорова гамма, лише в мене питання до синіх, бо у кінцевому результаті вони дуже друг на друга схожі, і різниці майже ніякої, хоча це три кольори. Як на мене, краще б додали ще якийсь оранжевий чи інший відтінок червоного, чи якийсь більш темний тілесний колір, бо для роботи, яку я малюю, мені був потрібен інший відтінок. Тут зображені мої персонажі, і в одного з них шкіра на різних ділянках різного кольору. І я не знала, як мені передати цей більш темніший. Ой, вибачаюсь, більш темний. Тож на цих ділянках я тупо намішала майже всі коричневі, оранжевий та тілесний разом узяті, плюс білий. І я сподіваюся, це видно. Я сподіваюся, вийшло нормально. Ще якщо робити увагу саме на недоліках кольорової гамми, то, як на мене, тілесний надто наближений до білого. Вони пишуть майже однаково, їх на першому шарі взагалі не видно. Та, можливо, це вже тільки мої придирки, бо я Не знаю, чекала чогось іншого. Щодо самого процесу малювання, то, хоча це незвично, <laughs> але мені сподобалося. Я піддивилася в однієї англомовної ютуберки, як вона користується такими маркерами. В неї, звичайно, більше палітра, та все ж. І вона замість чітких контурів їх трохи розтирала пальцями, тож заливка була більш м'якою. І я спробувала це відтворити на шкірі, щоб додати рум'янець, і мені подобається, як це вийшло. Я ще хотіла додати якесь більш-менш контрастне освітлення, але проблема в тому, що світлі відтінки, вони менш криючі в цьому наборі. Тож в результаті цього освітлення майже не видно. А ще я, хоча й не одразу це помітила, але в цій роботі я використала усі відтінки в цьому наборі. Що, як мені здається, круто, враховуючи, що у кінцевому результаті все виглядає гармонійно. Щодо самого арту, то це мої персонажі Емілі та Франкенштейн. І я їх малювала ще чи то у кінці лютого, чи то на початку березня, бо планувала зробити з ними Draw in Your Style. Але я з цим надто затягнула. А ще я планувала зробити челендж на честь мермею. Тож не в цей раз, можливо, колись ще буде. Тож ніякої особливої задумки у самого арту нема, просто так намалювалося. Або ж я просто за цей час забула, в чому була ідея. Ну, можливо. Ну що ж, марками я попрацювала, мені сподобалося. Якщо у вас є такі самі маркери або схожі, то поділіться в коментарях своїми враженнями. Так, анонсувала конкурс по мермею, домалювала роботу, тож, напевно, час завершувати відео. Ось такий результат в мене вийшов. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мої інші соцмережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково усе прочитаю. А на цьому все. Дякую за перегляд відео. Побачимося у наступному. Слава Україні!